У нашій громаді, як і по всій Україні, велике-велике свято. Сьогодні наша Матінка Божа усіх нас оберігає, на правильний путь наставляє і робить усе можливе і надможливе, щоб над кожною п'яддю нашої землі майорів наш український прапор.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Вийду в поле, стану серед жита, задивлюся в небо голубе, земле рідна, скільки буду жити, стільки і любитиму тебе.
Наше поле, наче море, розляглося з краю в край. Гей, гей, наше поле не озоре, буде пишний, буде пишний коровай.
У щедру вересневу пору, в день великого церковного свята Різдва Пресвятої Богородиці, святкує свій день народження гордість Крижопілля, велика трудівниця, добра й мудра жінка, прекрасна людина, герой соціалістичної праці Ольга Федорівна Десяк.
Вельмишановна Ольга Федорівна, наша Крижопільська територіальна громада, а також жителі всієї любимої Терновки і сім'я Василишиних теж приєднується до всіх найщиріших, найкращих привітань і побажань.
Люблять і поважають цю жінку в селі. Зараз Ольга Федорівна на заслуженому відпочинку, але не сидиться їй вдома. Вона несе в люди чудову пісню, добре слово, гарний настрій, бо пісня, як відомо, завжди була супутницею людського життя.
Калина в лузі, хай сміються діточки, хай їх Ніжно любить і шепоче казочки. Ой, синочки, соколята, хай вам буде щастя й мир, щоб вернутись вам до хати і здоровим, і живим.
Із поклоном привітаємо окрасу й гордість нашої землі, людину праці пишним короваєм, вшануєм за старання немалі, за щедрі урожаї золотаві, за те, що труд, як зірку піднесла. Про нашу героїню лине слава, а праця й пісня – два її крила.
Ядро пісень – це пісні місцеві, це ті пісні, які від старих людей, від баби Гані, від діда цього, як він, ваш сусід,
Да, українські народні. На. Від Якова
Яків
Іван
Степановича.
Степанович.
Радіонович, від Якова Степановича.
Да.
Да.
Це пісні місцеві.
Чекеля.
Ось навіть ця пісня на городі Чорнобиль, то це таки пісня тернівська.
Да.
На городі Чорнобиль,
Над тим похилився, десь мій миленький на чужім селі, на другій оженився. Десь мій миленький на чужім селі, на другій оженився.
запрягай, брате, коні.
Коні воронії, та й поїдемо на чуже село до мого миленького.
Життя Ольги Федорівни – це приклад великого працелюбства, терпіння, старання і щирості. Ольга Федорівна була ланковою і не тільки добре працювала, але ще й добре співала. Хор «Ланка» на чолі з 20-річною ланковою Ольгою Десяк виступала в своєму селі, в районі, сусідніх районах і на обласній сцені.
8 година. Їде машина, вже співають.
Ланка їде в поле.
Їде ланка, співають на все село чути.
І з поля наробилися, і
І з поля їдуть ввечері пізно і співають. Вони настільки були співучі, настільки активні, а потім нам пощастило доєднатися до них.
Так.
Гей, я морозу, та й не боюся, зараз розів'юся. Гей, я походу, та й не боюся, зараз соберуся.
Гей, я походу, та й не боюся, зараз соберуся. Ой ви верби, верби, суховерби, не гніться додолу. Ой ви, хлопці, славні козаченьки, верніться додому.
Дуже багато основне ядро пісень – це тернівські пісні.
Ми від всього нашого народного колективу вашого імені щиро вас вітаємо. Ми дякуємо вам за те, що ви підтримуєте вашу ідею, бо завдяки вам створився цей колектив, завдяки цим чудовим співочим жінкам, творчим жінкам, краси цього села. Бо таки наш колектив є красою, прикрасою не тільки Тернівки, а й усього, колись був Крижопільський район, тепер нашої громади.
Бажаю вам миру насамперед, здоров'я міцного, щоб вам ще співалося, співалося багато років.
Вже такого року, такі ми вже в роках, що вже, але хочеться все одно щось веселеньке.
Ми щиро дякуємо вам за всі сили, всім дівчатам і вам за сили, які ви збираєте для того, щоб прийти і просто гарно заспівати.
Спасибо, спасибо.
З днем народження!
Спасибо, спасибо. Спасибо.
Десь за обрій котиться день, надходить тихо вечір осінній. Стоїть замріяно жінка, мати, дружина, бабуся і героїня.
Живіте, люди, на радість світа, наші іменинниці многая літа, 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 многая, многая літа.